Це залякування, це е, така інформація навмисне, щоб е, змусити Україну, українську владу і людей, в принципі, тиск на людей моральний, щоб підписали вже хоч будь-які умови, які б не висунули Росія, бо вони не готові зупинятись. Давайте тоді підписувати хоч щось. Е, Будь-що. От така у них стратегія, але це не означає, що вони хочуть продовжувати цю війну. Е, Так, люди, які стоять за цим брендом Путін, люди, які керують е, Росією, які розпочали цю війну, вони вже розуміють, що далі їм немає сенсу це продовжувати. Вже та вигода, яку вони хотіли отримати, вони отримали. І зараз вони будуть намагатись зробити це завершення, ну, максимально вигідним для них і максимально його вигідно е- підносити для своїх громадян. І також у них є вже інші плани стосовно е, цієї війни завершення, стосовно тиску на Європу. У них вже є інші плани, тобто для них ця ситуація, по суті, вже як іде до завершення, бо вони хочуть там далі рухатись в своїх е, планах окупації, як політичної, так і економічної. М, Так, так. Е, Це має сенс певний, бо дійсно певні території е, на Донеччині, е, які вони хотіли також приєднати, ну, про які вони заявляли, да, це входить в їх план. Але в їх план не входить те, що там говорили про Одесу, Миколаїв, Запоріжжя. Це просто як балачки, таких цілей немає. Да, да, так і буде. Да, і декілька разів це ще буде відбуватися, як змінюватись буде цей формат перемовин.
Мгм.
І, можливо, навіть буде зустріч як трьох сторін: Зеленський, Путін, Трамп.
А що з-
Можливо, навіть буде така зустріч. Ще не визначено, але можливо навіть в грудні.
Ну,
М, Трамп придумає якусь схему, як це обійти, так, щоб е, це влаштувало всіх. Тобто якусь він запропонує м, схему, <laughs> якийсь е, такий хитрий варіант, як ось цю позицію обійти.
Мгм.
Так, він буде тиснути на обидві сторони, і на українську, і на російську, для того, щоб закінчити війну. І у нього є певні методи тиску на обидві ці країни. М, Так, так, є тиск і на Росію певний. О, ну, мені йде інформація, що він не такий вже і прихований, і той, хто може якби спостерігати уважно, той бачить і розуміє, як це відбувається. Це було зроблено е, з боку Росії е, навмисне, щоб підірвати авторитет е, Америки в очах українців і у- української влади, і показати, що насправді Україна не може розраховувати на підтримку Америки. І також, ну, це також якби е, спосіб тиску такий психологічний і тактичний. І також це для того, щоб е, ну, якби в негативну певну створити м, таку інформаційну м, хмару навколо американського керівництва. Ні, глобально це ні на що не вплине. Це така як просто чергова провокаційна акція від Росії. Так, будуть певні гарантії, але вони будуть тимчасовими, і на них не можна буде е, м, спиратись в довгостроковій перспективі. Це буде як така короткострокова акція, скажімо так, короткострокова допомога, потім ця ситуація зміниться. Ні, такого не буде, але і потреби в їх е, захисті не буде для України.
М, Це все нас наближає, наближає до закінчення війни. Це така ідея, якби зачистка перед закінченням війни. Так, це може бути, тому потрібно всім бути дуже обережними. Знову ж таки, залякати, пригнічити, е, також пошкодити е, певні е, комунікаційні м, споруди і станції, але треба розуміти, що це також робиться для того, щоб е, пригнічувати, для того, щоб е, залякувати, щоб тиснути на людей, щоб люди вже сказали, е, сказали владі, що все, ми готові на будь-які умови, підписуйте вже хоч щось, щоб це все припинилось. І ця стратегія, вона е, реалізується всі ці роки. Так, так, да. Це цілком можливо, знову ж таки, з тих причин, про які ми щойно говорили, тому треба буде, м, треба бути всім дуже обережним.
Мгм.
Можливо, у Львові найближчим часом також буде небезпечно, треба на це звернути увагу. Ну, окрім інших міст.
Мгм.
Да, будуть цілити, але е, насправді ця ситуація вже скоро буде покращуватись. З електроенергією буде стабілізуватись, тому залишилось ще трохи потерпіти, так би мовити, і скоро ця ситуація має змінитись з енергетикою. Так, в цьому році вже буде по-іншому. Вже будуть по-іншому ці свята проходити, інший настрій, скоріш за все, до цього часу вже будуть якісь приємні новини, і які привнесуть більше гарного настрою для українців на ці свята. Так, скоріш за все, саме так і буде.
Так, це може бути, але треба розуміти, що все одно до цього будуть відбуватись певні події, які будуть підводити до цього е, оголошення, до цього дня. Вони будуть підводити, і не треба також розуміти, що не все, що відбувається важливе, ми бачимо через новини. Бо люди часто так от, а в новинах сказали, або навпаки, в новинах про це нічого не говорили. Ну, люди спираються на новини вже скільки разів е, можна було переконатись, як, е, що всі ці канали новин, вони просто маніпулюють свідомістю людей, але люди все одно продовжують на них спиратись, на жаль. Ця дата, я не знаю, чому саме ця дата, але е, в цьому є певний сенс, і це не просто якісь слова, якась заява, яка не, ні на чому не ґрунтується. Е, і ті люди, які мають вплив на цю ситуацію, е, скажімо так, частина цих людей, які е, мають відношення до війни в Україні, е, впливових людей, да, які приймають рішення, вони хочуть, щоб це завершилось. І вони все будуть робити для того, щоб найближчим часом е, зупинилась війна і, і зупинилася ця активна фаза щонайменше. І дійсно те, що я говорив, що найближчим часом є така вірогідність, що це станеться. Я не знаю, чому саме ця дата. Можливо, я думаю, що все одно будуть якісь поступові процеси. Можливо, ця дата буде як якимось офіційним заявленням про те, що буде відбуватись, ну, про тих рішень, які будуть прийматись напередодні.